Привіт всім! А сьогодні у нас пиріжки з картопелькою з кропом свіженьким і з тушкованою капустою на дріжджовому тісті. Так. І воно не просто дріжджове, а заварне. Я е, рецепт напишу в описі до цього відео. Розкладаємо, розкатуємо на такі порційні кусочки, кладемо начинку, зліплюємо як вареник, а потім ось так перевертаємо, і у нас виходить такий пиріжок. І так з іншими робимо. Будемо жарити на олії на сковорідці. І ось так викладаємо на сковорідку з розігрітою олією і смажимо з кожної сторони по дві хвилини. Ось так піджар... підсмажили з одного боку, перевернули, підсмажуємо з іншого. Так само робимо і з картоплею. Ліпимо вареничок, перевертаємо його і отак приплюснуємо. Отак. І так робимо з іншими. І ось скільки пиріжечків у нас вийшло, м'якесенькі, пухкесенькі, ароматні. Смачного!